Друзья, подписчики, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, зроблю коротеньке оголошення. Хто ще не встиг замовити насіння соняшника, є супер насіння соняшника з усією обробкою насіння, інсектициди, фунгіциди, мікро-макроелементи. Також діє на це все насіння знижка мінус 15%. Є класичне гранстаровське насіння, євролайтинг. Є мелка фракція, крупна фракція. Хто ще хоче замовити, друзі, насіння соняшника Євросем, номер телефона в описі, пишіть, бо улітає просто пушка. Такого насіння дуже мало, щоб було все оброблено і було ідеальне. Ну а ми, друзі, переходимо до нашого звіря. Оцього шаленого МТ-зона. Щось він не видержує в цьому році нагрузки. І в нас сезон пішов, якщо чесно, просто піпець якийсь. Виїхали в поле, начав грітися. Радіатор, все нормально, гази в радіатор не гоне. Ну, що за причина? Радіатор забитий, мабуть, ж, да? Соти, дивлюся, чисті, кажуть, по краям соти. Думаю, а обдурю судьбу, попробую вниз воздухом дуну. Та ні, вода вилітає як пуля. Кажу, якби соти забиті були, вода так би не вилітала. Хитався я, хитався, думав, думав. Ну, все одно ж не те. І він уже взагалі щось перестає, навіть й заводиться нормально. І тут щось проходжу возле воздухана, а він воздухан так бубонить. Туди, а хана. Розбираємо ми голову, міняємо. У мене стара голова була, я тоді просто так її поміняв, були гроші, купив нову, поставив. А ця старенька ось лежала. Ну, лежала ця, відпочивала, це майже 7 років десь. Вона просто кайфувала. Поставили ми беушну цю головку назад. Ну, на ній клапана нові, ну, вона головка вся в ажурі. Це СЗшечка, за якою всі дуже сильно охотяться. Ну і покажу я вам стару голову зараз. Стара голова вже ось цю. Це вона була нова, це я її купував чисто білорусовську в Дніпрозапчастині. А ні, Дніпротрактор, брешу, в Павлограді. Ну і що було? Ось тут повиїдало, повигнивало. Надо на планіровку її вести робити. Ну, зараз не до цього трошки, поки не можемо це зробити. Ми її вимиваємо і потім відвеземо, здамо, зробимо голову. Ну, з головою тут вроде да, все понятно, все так вкратце, коротко, ясно. Поміняли, зробили, вроде все робить.
Ну, продовжуємо же ми далі працювати. Виїжджаємо ми. Привіт, синуля. Виїжджаємо, друзі, в поле. Культивіруємо. За день у нас нежданчик такий. Перший раз 3 літри масла долив. Другий день виїжджаємо в поле, 5 літрів масла доливаю. Ну, погрішив, потекло, як кажуть, ось. Думаю, може, витекло. Та ні, не витекло. Проходимо. Надо вже бризкати пшеничку. Вилетіли. Бризкаємо перший день, бризкаємо другий день. І тут уже вчора не видержує апарат і кидає масло, друзі. І кидає він його жорстко. На холостому я йому не даю стояти. Я сразу грузю. Ось дивіться, навіть сюди він харкає його. Ну, обвафлив всього вже. Я согласен, що скажете, не масло, а дьоготь уже, да? Часто масло вище уровня, но він сюди перехилений стоїть, то це не той. Не проблема. Ну тут уже скільки масла залито, що воно світле должно бути. Ну а тепер остається сама така серйозна проблема. Розібрати взагалі не проблема, да? Тільки розбирали ось пару днів назад, можна ще раз, що тут це як два пальця обоссати, як кажуть. Думали, гадали і будемо лізти. Хотіли сіятися починати, а в нас ще й не докультивіровано тепер виходить. Так що трошечки коник підвів в цьому році. Нічого, ми його, я думаю, завтра на ноги поставимо за деньок. Але фінансово буде, я думаю, хорошо. Тепер треба 4 поршня з гільзами, з кольцями в зборі. Завтра поддон скинем, це за 10 років, що він у мене, друзі, цей трактор. Ні разу ми не робили ні поршняву нічого. Ні колінвал не лазили, ні вкладиші, взагалі нічого не робили. То буду завтра дивитися, вже скидаємо все, будемо провіряти повністю. Як то кажуть, треба, може, вкладиші, глянемо, якщо выработка на коленвалі є, значить, коленвал треба точити. Ну, коротше, буде така, знаєте, як би сказати правильно, херова ситуація.
То що важко зараз усе оце дається, і чим далі, тим воно веселіє. Ну, я так розумію, плюс-мінус поршнева тільки вийде, мабуть, тисяч до 30. Плюс вкладиш, я думаю, по-любому вкидати треба буде вже новенький раз, зніматиму, все мінятиму. Плюс ще сьогодні додавалось, друзі, НШ десятка, щось слабий став руль. Тугенько став повертатися. То рульове було пальчиком крути, як на дозаторі, а це не то що то. Ну і так от воно і виходить. Ну, подивимося, друзі. Да, напишіть у коментарях, хто яку поршневу групу бере і в кого. Бо я там в інтернеті бачу, що є, продають. І на Ютубі показують, теж є канали, що кого посовітуєте, що реально класна поршнева група повністю. Щоб уже зробити, як то кажуть, і не лазить туди. Тільки не китайське, треба щось похоже до оригіналу. Я то розумію, що совдеповського вже не знайти там, щоб було. Ну, оце ось совдеповське стояло, я вам відповідаю, трактор у мене 10 років, я туди не лазив. Голову я поміняв, то взагалі я тоді був молодий, дуже зелений. Теж купив його, виїду в поле, <laughs> приїду в поле, він кипить і все. Проїжджаю назад. Видуваю радіатора, їду в поле. Кипить. В итоге забитий радіатор. Почистив я радіатора, розібрав повністю всього, поставив назад, поїхав в поле, пів поля зробив, все, опять кипить. Ну і потім отож купив новий радіатор, поставив. Поставив з ловушкою, довго поки його почистило все, а трактор там в хазяйстві стояв в СВГ в Павлівському. Без роботи, як кажуть, і трошки на водички був. Ну і тепер теж, от зараз все як кидать, то я б вже б такий би його перевести на антифріз повністю. Вже, ну просто вже пора, як би сказати. Так що, в принципі, трактором я довольний. Коленвал знаю одне, ми тоді, як пригнали, мені було інтересно, який там коленвал стоїть, то Бенка був. БН. Номіналовський він повністю, так що по коленвалу тут вопросів немає, а от поршнева вже все. І, ну, витягнемо завтра, глянемо, звісно, може, буде легкий іспух, що всього лиш тільки маслосъёмні кольца. Ну, якщо чесно, скільки він вже отхерячив цей трактор, йому вже пам'ятник треба при житті поставити цьому шаленому МТЗону. І він тьфу-тьфу-тьфу.
Дуже оправдовує свої надії. Але, як мені людина ось написала в коментарях була, буде оранка тобі вилазить боком. Можливо, і так, друже, я з тобою згоден, тому що як не крути, люлей він получав в тому году в оранки. Тріщала везде, і коробка он вилізла вже в цьому проміжутку, треба лізти робити, тому що вже все, ділитель приплив. Коробку я вже лазив, міняв два подшипника і все тепер по очереді вилазить. То з того года, да, ораночка мені буде аукатися довго. Ну, кажуть, він же ж не тяне нічого. То, ну, чого він должен ламатися? Вони ж кажуть, що МТЗ це лісапед двохкольосний ронжерок. Так що такі, друзі, у нас справи. Коментуйте, будь ласка, за поршньову. Дуже цікаво, що ви скажете, в кого краще взяти, бо треба вже міняти. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, Facebook Шалений тракторист. Слідкуйте за нами, і все буде Віва Куба. Всім пока-пока. Бажаю гарного вечора, гарного настрою. А шаленому трактористу хочу побажати терпіння, бо щось в нього в цей рік починається тільки з нервів, стальних нервів, друзі.